Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her.
Вітаю, дорогі друзі! Хотів би я сказати, що це був найкращий Far Cry за весь час. Я навіть сподівався, що шоста частина буде оновленою трійкою, в принципі, такий же вайб джунглів, екзотики. Але, по слухам, розробкою займалася нова команда, і так налажать треба було ще постаратись. Но не будемо зациклюватись на негативі, давайте почнемо із сюжету. Ну а почну я по традиції без жорстких спойлерів, коротко та по суті. Наш головний герой, як всігда, місцевий хлопчина, який хоче кращого життя, хоче звалити в Сполучені Штати Америки, щоб відчути американську мрію, но є нюанс. Його батьківщина під гнітом місцевого диктатора, який створює із рослин ліки від раку. При тому, що для роботи він використовує, конечно же, місцевих жителів під дулом автомата. А ще для того, щоб всі ці рослини хорошо росли, він розпилює хімікати над полями, від яких ці ж люди і помирають. Ну а кому не подобається його режим, він їх просто убиває. Але є, конечно же, хороша сторона цього всього діла. А, ну не совсем. Всі світові лідери приїжджають по його лікарства, всі його підтримують, і їм абсолютно все одно, що він тут робить. І хто ж міг представити, але наш головний герой відмовляється від американської мрії, стає повстанцем, ну і буде звільняти свою батьківщину від диктатора. Але хто ж міг уявити, але наш головний герой залишається, і тепер він та усі повстанці будуть звільняти свою батьківщину від диктатора. Але, звісно, усі прикольні, класні і такі сумні трішечки моменти ви повинні пройти самі. І знаєте, хоча я на початку казав, що все дуже погано, я хочу вас побалувати та показати те, що особисто мене потішило та дало трішечки припарки цьому жахіттю. Тому вітаю вас у Far Cry шість, а це найкрасивіші місця, які ви бачили у серії Far Cry.
Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope, I'm open to a new place, a new road, I'm on my own. But I'll bet Better off alone. Yeah, I'm better off alone.
Ех, які б не були види, треба не забувати, що у нас є глобальна ціль, і я хочу поділитися з вами різновидами завдань. Першим ділом це базові завдання, які впливають на сюжет та наближають нас до перемоги. Також є додаткові завдання, кудись піти, щось відбити, зачистити або ліквідувати якусь ціль. Це, в принципі, база усіх Far Cry'їв. Я не фокусувався на допах, чесно, бо я не вірю в юбіків та їхню спроможність зробити якісні додаткові завдання. І ще є спеціальна дошка спецоперацій, можна сказати, де ви зможете відправляти повстанців на завдання, а за це вам будуть давати різні плюшки. Гроші, пушки, нових повстанців, в общем, все як потрібно. І знаєте, чому я більше нічого не хочу казати про завдання? Бо усі пункти, які я озвучу після, покажуть вам усі гріхи та чому ви втратите інтерес, якщо будете виконувати кожне завдання. Ні, ну звісно, якщо ви мисливець за ачівками, то без Б, ребят, це не для вас. Головне пам'ятайте, основний сюжет, трішечки допів, от це ідеальний рецепт щастя з іграми, які робили юбіки. Ну що, ви готові? Давайте з цього пункту будемо нищити та розвалювати усю ідею гри. Почнемо, звісно, із ресольверства. Це коли беруть рандомні речі, трошечки урану і роблять безбашену зброю, якої Фарік ще не бачив. Ракетниці за спиною, як у мандалорців, якісь електромагнітні пушки, ер пе ге з феєрверків та куча всякої дічі. Хоча це звучить прикольно і в деякій мірі виглядає ефектно і класно. Але печаль в цьому, що це просто лютий читінг і даже на уровні хардкор. Я грав на харді, і ресольверство допомагало мені без проблем вибивати цілі групи ворогів, і таке відчуття, що включаєш режим бога, як джі ті ей San Andreas. Тому трошечки розстроїло таке нововведення, як на мене, можна було багато чого змінити. І щоб ви розуміли, що вас очікує, я відразу розповім про штучний інтелект, хардкор і також режим Нова гра плюс, щоб наступні пункти були зрозумілими. Першим ділом штучка інтелект. Ну як сказати, залітаєш на базу, стріляєш по ворогу і ждеш, щоб він визвав підмогу, бо так буде дуже сумно. Але часто буває, що приходиться вставати під камери, камери спостереження є у грі, щоб система сама визвала підкріплення, бо боти просто бігають по базі, іноді стріляють, підкріплення не визивають, та й попадання у них гірше, ніж у мене. Буває, можна просто підійти до трьох ворогів, одного завалити, а двоє будуть бігати, сидіти за ящиками і чекати, поки добрий дядюшка Влад їх просто завалить. Наступний пункт – це плотність ворогів на карті, бо карта просто огроменна. Я думав, що на харді будуть катати танки постійно, літаки та вертольоти не даватимуть відпочивати, а солдати пачками висипатимуться на кожному аванпості. Но, як показала практика, на базах по десять ворогів в кращому випадку. Підкріплення – одна машина із двох-трьох солдатів, а по самим локаціям іноді можна побачити патрульну машину чи навіть танк. Іноді.
Ну а по самому хардкору, чесно, хард от реально непоганий. Я б навіть сказав би, що якщо зрівнювати другу, третю, четверту і п'яту частину, то в шостій хардкор буде покраще. Луплять непогано, але тільки в мою сторону. Якщо я стріляю, то є дисбаланс. Я можу взяти пістолет з бронебійними патронами і валити джигернаутів з одного вистріла. Але от техніка, ммм, оце вже зовсім інша розмова. Щоб збити звичайний скляний вертоліт, потрібно два-три вистріли з ер пе ге. Навіть звичайний бобік тримає два цілих вистріли. І саме епічне, що анімація вибуху схожа на, ну, джі ті ей Vice City, десь, десь таких років. А, і не будемо забувати, якщо ви валите по бобіку з ер пе ге, один вистріл нічого абсолютно йому не зробить, і навіть екіпаж увесь буде живий. Обязательно. Так, ну наче дебело навалив на гру, але є ще нова гра плюс. І я от думав, ну тепер нормально, побільше ворогів, хардкорчик хороший. А в принципі вийшло абсолютно нічого, абсолютно нічого не змінилося. Таке ощущення, що робили якісь ребята, яких набрали по об'явленню за те, що вони якісь там не такі і неформальні. А саме печальне із цього всього, що розраби для техніки на хардкорі просто збільшили ХП, упростили анімації і забили болт. Конечно, може не розбираюсь, тому напишіть в коментах, як бачите це ви, і може я щось неправильно поняв. Якщо ж така жара вже пішла, давайте внесемо трішечки вогню, перейдемо до пушок, а почнемо, як завжди, із бойовки Far Cry шість.
One more, yes, one more. Took a life full of hooks, now they even the score. Life left so I gotta make it count. Two
Я надіюсь, ви кайфанули, хоча, чесно кажучи, рівень екшону трішечки занижений у грі і не вистачає відчуття віддачі у зброї, да навіть самі вибухи. Якщо чесно, вони якісь пластмасові. Однак пушки у грі мають свої плюси та плюшки. У нас є основні пушки, це автомати та гвинтівки, потім пістолет, кулемети, куди ж без них, реально їх практично не використовував, просто не бачив в них сенсу. Наступне це кулемети і особливо старий добрий ем ге сорок два. Чесно, дуже крутий ствол, хоча патрони кінчаються швидше, ніж встигаєш усіх перестріляти. Але кулемети я також не використовував, бо ворогів дуже мало. Наступна станція це снайперські гвинтівки. І знаєте що? Очевидно, на цю зброю я взагалі забив, бо якщо стріляти з дистанції, то вороги практично взагалі не будуть вас бачити, вони почнуть бігати, а в кращому випадку викличуть підмогу.
Після у нас ідуть дробаші, а от на цих малишок потрібно звернути увагу. Знаєте, дуже сочні попадання та самий екшен гри базується на дробаках. Бо коли ти підбігаєш до ворога, робиш постріл, і він відлітає на декілька метрів, заливаючи усе соусом, ну, це уже хоч якийсь екшон. І наступний безглуздий пункт – це луки. Да, я луки також жодного разу не використовував, тож просто ні на кому стрілять із цих луків, якщо ворогів кіт наплакав. Однак завершує наш список вишенька на торті – це гранатомети. Да, цих ребят я використовував постійно. Але є також нюанс. Розраби додали ворогам Х П, тому Бобік відлітає тільки з двох вистрілів Р П Г, а при першому попаданні нуль ефекту. Того, в принципі, прикольна вещь, РПГшки всегда надо, то що підлітають вертольоти іноді, там якийсь танк, танк там вообще, танк реально важко висадити. І от є ще один пункт, який я обожнюю, хоча я вважаю це теж читінгом, і це пістолети. <laughs> Да, звучить максимально крінжово. І от з початку гри я знайшов дуже інтересний пістоль з назвою Автократ. Щоб ви розуміли, це пістолет дев'ять міліметрів з бронебійними патронами, який може замінусувати будь-якого ворога з першого постріла в голову. Ну, тобто приїжджає Джигернаут, повністю броньований, в каски, оцій броньованій каски із стеклом, один вистріл по шнобелю, до побачення телебачення. Але не будемо про печальне, і я хочу познайомити вас із кастомізацією. От кастоми у шостому фаріку, м, я б сказав би, реально прикольні. Що у нас є? Можливість змінювати тип боєприпасів від звичайних до запалювальних. Кожна має, в принципі, своє призначення. Я в більшості випадків користувався бронебійними. Друге – це глушаки. Від банки із-під масла до професійних насадок і фішка, що вони нагріваються. Тому сильно не постріляєш, але в цьому є такий шарм. Третім ідуть приціли. Що мене порадувало, що є можливість ставити дві модифікації: базовий, наприклад, ікс чотири, та додатковий боковий для ближньої перестрілки. Ну, виглядає прикольненько. Ну і четверте – це лазерна вказівка, щоб стріляти без прицілювання. В принципі, непогана річ, скажу я вам. І в деяких випадках можна нормально вести бій без прицілювання. Але на цьому не все. Є ще фішки, які додають е, такі бонуси, і називаються вони просто модифікації. Це може бути бонус, який підвищує швидкість переміщення при прицілюванні, збільшує урон при попаданні в тіло або підвищує швидкість відновлення того ж глушака під час перегріву. Ну, в принципі, цікаві бонуси, але з ними ти стаєш лютим Рембо, тому требую від розрабів більше мобів. От реально, було б більше мобів, можна було б дебело валить. Є, звісно, ще один пункт, я б навіть назвав його базовим, це зміна зовнішнього вигляду або просто скіни. А й плюс можна ще збоку повісити брелок. Да, це такий плюсик. Я взагалі не використовував ніколи скіни, але у Far Cry шість от прям Захотілось. І якщо ми зброю вже подивилися, по-хорошому потрібно розглянути навики, перки, чи як там їх називають. Але у шостій частині по факту їх немає. Ну як немає? Вони є, но їх нема. Тепер ми маємо певні частини одягу, які дають бонуси. Шоломи, перчатки, основні там жилетки, штани, ботинки і ці браслети. По бонусам це може бути зниження урону при вибухах, від бронебійних боєприпасів, захист від яду, збільшення урону при попаданні в голову, чи збільшення того ж самого луту. Але от граючи на харді, я такий тип, що практично нічого не використовував. Я юзав те, що давали. Бо, як я і казав, просто не було сенсу. Гра не ставила в такі рамки, навіть на хардкорі, де потрібно думати за додаткові бонуси. Йомає, щось я так обвафляв цю ігру, що, що вже і куплять перехотілося. <laughs> І от я навіть задумався про минулі частини, де були вірні напарники, які мали свої фішки. І думаю, у шостій частині ж теж у нас є напарники, але це вже не люди, у нас є домашні питомці, можна навіть так сказати. І, чесно, максимально безпонтова штука. Максимум п'ять різних напарників можна відкрити. Я бігав із крокодилом базовим, який, якого можна відкрити відразу. І практично ніколи його не використовував. Бо коли ти заходиш на аванпост, де в носі колупаються в лучшому случаї десять недоботів, то самому скучно, куди ще напарників тягати. Але, звісно, це моя думка, можливо, я помиляюсь, того напишіть в коментах, чи використовуєте ви компаньйона і вообще, чи використовуєте компаньйонів у Far Cry. Наступним окремим пунктом я хочу додати кілька слів про блокпости, аванпости та місця дислокації зеніток. І я був дуже розчарований, коли накидали блокпостів по усій карті, а на них стоїть по два чи три бота, але це даже в лучшому случаї. Но призер нашого чемпіоната – це міні-блокпости. Десь на заїздах, на якихось поворотах стоїть один бот, який взагалі нолячий. Ти стріляєш, він бігає, суетиться, трошечки даже представився полтавським полієм. Ну, є ще зенітки, така сама бадяга, два-три бота і більше нічого. Ну, а про аванпости я вже казав, завжди включаю тривогу, щоб викликати в кращому випадку вертоліт. Хоча, знаєте, хочеться, щоб приїжджало два танка, два вертольота, самольот бомби скидав. От, оце, я понімаю, була б жара. А так, максимально скучна бадяга. Тому аванпости отлітають. Тоже. І от ми трошечки про техніку якраз заговорили, от саме тут хочу трішечки позитиву. Хоча, першим ділом, це літаки. Прикольна річ, є кулемет та можна скидати бомби. Але, будь ласка, покажіть мені того типа, який робив керування для усієї повітряної техніки. Маневреність – це просто жах. Є також вертольоти, випускають там ракети, можна гасити з кулемета, але він також дерев'яний кусок заліза. Просто нереально маневрувати чи навіть нормально прицілитися. Не знаю, чим дули розраби, але це жорсткий провал. Ти хочеш злетіти вниз чи вверх, повернути вліво-вправо, але він просто дерев'яний, і я навіть не можу нормально відрегулювати постріли вниз або вверх. Бо для того, щоб Стріляти трішечки нижче, тобі треба одлетіти назад і трішечки спуститися вниз, для того, щоб трішечки нижче стріляти, щоб ви розуміли. Таке відчуття, що вони десь на фрілансі замовили управління для вертольота і заплатили за це десять доларів в кращому випадку. І от спускаємося трішечки на землю, бо у нас також є різні тачки, ну і не тільки. Чесно, я не заморачувався, щоб відкривати щось нове, мені базової машини вистачало, <laughs> є навіть старий добрий Жигуль. Є танк, який відкривається по ходу сюжету, і все, мені більше нічого не треба було. І танк — це окрема розмова, бо відчуття пострілу практично мінімальне, там віддачі немає, сам звук пострілу, коротше, ужас. Що можна сказати? Немає такого екшону, як в батлі, наприклад. Хоча з чим я зравнюю? Але в машинах є свій плюс. Можна прокачувати свій апарат, ап, апарат. Апарат. Це таке нововведення, в принципі, прикольне. Хочете ставте кулемет на кришу, хочете додавайте гранатомет або вогнемет, хочете прокачуйте броню, кстати, броню можна додавати, і ваша машина буде реально класна. Ну, можна буде вступати в перестрілках на дорогах, але є нюанс. Перестрілок то на дорогах немає, мобів просто не вистачає, тому бронювання машини теж безпонтова річ. А, що не забув, у нас ще є бампер, який стане вашим тараном. Але де його використовувати навіть на харді, я теж так і не поняв. І також у нас є ще третій вид транспорту для переміщення по воді між островами і не тільки. Це можуть бути гідроцикли, моторні катери. Однак, зізнаюсь, я, напевно, наполовину ігру <laughs> не використовував. Я також не використовував ні гідроцикли, ні моторні катери. Є швидке переміщення, а по островам катаємо на техніці. Але якщо ви любите човни, то для вас ці плюшечки є. Рухаючись далі, якраз згадали про швидке переміщення. І тут є нюанс. Коли наступає ніч, не можна поспати, щоб дочекатися дня, або переміститися на іншу частину острова, щоб пройшов час. У грі потрібно чекати, поки пройде ніч. І навіть швидке переміщення взагалі не прискорює час. Да, нічні локації деякі класні, красиві, але це, в принципі, як виключення. Тому ми просто чекаємо двадцять хвилин, доки наступить день. Як на мене, це реально великий мінус того, що ночі реально довгі. двадцять хвилин в ігрі – це реально довго. Коли тим паче, хоч ти граєш на харді, але ботів дуже мало, і ти просто катаєшся туди-сюди, туди-сюди, просто катаєшся і все, для того, щоб прождати ці двадцять хвилин. І от ми вже дійшли до цікавого питання. Яке занурення у сюжет? Ну, а саме кат-сцени. Хоча сам сюжет, він такий, я б сказав би, слабуватий. І я б навіть сказав би, що він виїхав за счет головного антагоніста, який був у «Зоряних війнах», який був у «Во всі тяжкие», в принципі. Навірно, тільки за счет нього вони виїхали. Розраби все ж таки умудрилися злити частину кат-сцен. Дуже велику частину.
І замість того, щоб робити повноцінні кат-сцени, вони просто зробили окреме вікно, де сюжетний персонаж нам щось пояснює, стоїть збоку в віконечку, ну і з лівої сторони написано саме завдання, що від нас требується. Так сюжет ще не вбивали. І окрема цікава деталь, коли є нормальні катсцени, то по правилу це якісна кінематографічна сцена. Але у шостій частині, come on, сама графіка ігри прикольна, але в кат-сцені вона просто жахлива. І я б навіть сказав би, це напевно рівень дві тисячі, дві тисячі десятого року. Може, то у мене щось було? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас проблеми із катсценами, що вони такі, знаєте, як наче піксельні трішки. Ой, ну що, багато я вам всього розказав, і, чесно кажучи, мені частково сподобався шостий Far Cry. Самими видами, кастомізацією та новим цікавим інтерфейсом. Я надіяв, що це стане новим варіантом третьої частини. Але, на мою суб'єктивну думку, розраби дуже жорстко налажали. Тому я більше, напевно, вірю тепер у ремейк тройки, чим в успіх шостої частини. Однак, один раз пограти в цю гру можна. Головне, не нижче рівня хардкору, бо тоді буде взагалі сумно. Тому пишіть, які у вас враження від цієї гри, хто вже грав, і обов'язково скажіть, де я не правий.